Баночний масаж — це древній ритуал або якісна методика. Баночний масаж або вакуумний масаж насправді він використовується і використовувався в традиційній китайській медицині, а також в інших культурах. Але це не просто обряд. Сучасна медицина підтверджує його ефективність. Найбільший страх людей — це малюнки від банок. Синці від банок — це не просто синці в звичайному розумінні. Скоріше, це є мікрокрововиливи під шкіру, які свідчать про потужний прилив крові до певної ділянки шкіри. Баночний масаж — це досить універсальний інструмент. Показаннями до масажу може бути м'язові болі та спазми. Використовується для поліпшення кровообігу та лімфодренажу. В комплексній терапії целюліту, для прискорення регенерації тканин при проблемах дихальної системи, таких як кашель та бронхіт, але за призначенням лікаря. Ключові протипоказання: висока температура, пошкодження шкіри, дерматити, екзема та відкриті рани, онкологічні захворювання, вагітність, тромбофлебіти, варикозне розширення вен, наявність великих родимок та папілом. Завжди інформуйте свого масажиста про хронічні захворювання. Баночний масаж — це ефективний інструмент при правильному використанні в професійних руках. Довіряйте своє тіло професіоналам і не займайтеся самолікуванням. Залишились питання? Пишіть в коментарях.